Ми б з вас запитали, яким він буде, Ігоре, да? Цей рік, 25-й. Ну от ви як?
Як ви собі прогнозуєте і бачите?
В будь-якому разі Україна буде, Україна, попри все, буде триматися і посилиться.
Виклики чи якісь такі речі?
Як би там десь хтось на болотах не бачив інакше.
Ну, а тепер про підсумки цього року, який сьогодні вже завершується. Без перебільшення, дуже непростий рік, дуже багато було викликів цього року. З якимись ми справлялись, з якимись не дуже. От головні підсумки цього року і, можливо, уроки.
Ну, насправді, величезна дяка Силам оборони України, кожному захиснику, тому що насправді вони створили фантастичний результат. Так, ми втратили фактично контроль над 2800, здається, квадратних кілометрів за цей рік. Але водночас треба говорити, що російський агресор втратив, скільки там, 421 тисячу плюс живої сили. І, відповідно, це результат наших захисників. Якби не вони, невідомо, де б зараз була Україна. Це тому такий специфічний, але позитив. Негатив в тому, що, на жаль, ми не тримаємо внутрішній фронт, що стосується корупції, що стосується різних скандалів, що стосується загалом консолідації суспільства. І це якраз створює, ну, певні позиції, якими намагається користуватись ворог. Але тим не менш, 25-й рік – це все-таки рік великих очікувань того, що частина громадян дійсно бачить, десь може перемир'я все ж таки досягнуть. Хтось каже, що навпаки треба посилюватись, бо війна ледь не на десятиріччя, але в будь-якому разі ми маємо бути консолідованими за будь-яких сценаріїв.
Та вже воно вчора чекали завершення війни.
Ви знаєте,
Дехто, багато хто.
як на мене, не варто переоцінювати прогнози конкретного видатного блогера, пана Гордона, бо ті, хто із нього зробили вангу, я думаю, що саме і обпеклися. А в нього є простір для подібних прогнозів. Він завтра скаже, що знову через декілька днів. Ну, тобто це очікування, це гра на очікуваннях суспільства і гра на очікуваннях від зміни влади в Сполучених Штатах і від безпосереднього тиску на Кремль.
Для того, аби твої відео в YouTube монетизовувались, це зараз про гроші.
Ну, дехто собі і не таке дозволяє. Це такий підсумок, короткий того всього, що ми...
Клікбейт, банальний клікбейт.
Ну, клікбейт, та. А ну, по-перше, того, що ми почули, я хотів сказати, а те, що ми відчували цієї ночі над ранок, давайте говорити відверто, от зараз про Шостку можна говорити. Скільки там прилетіло ракет, вже кажуть, і офіційна інформація.
13, 13.
13. Понад 20 будинків цивільної інфраструктури постраждали, об'єкти критичної інфраструктури, два навчальних заклади. Можу продовжувати перелік. Так що там по 30 грудня, яке вже минуло?
Я би не дивилася дуже легковажно насправді на цю всю історію, тому що мені видається, що от як 2-3 тижні, от це ми пригадуємо, та, в 22-му році, і люди реально вірили, бо хотіли в це вірити. Ну, виходить, що та історія тих 2-3 тижнів, та, не особливо навчила. Бо якщо це повторюється в 24-му році, 30 грудня, то виходить, що висновки не особливо зроблені. Тобто все одно є от запит на якесь то це швидке миттєве рішення, і хто його пропонує, той отримує цей клікбейт, про який ти.
Це запит на диво, розумієте? Люди хочуть бачити дива через втому, через постійний такий ритм,
А втома за ці роки ще й набралась.
але з іншої точки зору, коли люди знову ж таки опиняються перед реальністю, у багатьох відкривається друге дихання. І це не там, де фаталіті, коли люди кажуть, що далі йти не можна. Ні, у багатьох просто є розуміння, що треба далі пахати, далі працювати. А інакше, ну просто ми ж розуміємо екзистенційну суть цієї війни.
Ви говорили про об'єднання, про єдність, ви говорили через призму 24-го про те, що <clears throat> нам треба, от ви кажете, пахати. Багато було сказано, зокрема, <clears throat> про уряд національної єдності. Там із, звісно ж, з подачі Європейської солідарності п'ятого президента, вже зараз п'ятий президент каже, що це треба називати навіть урядом національного порятунку. Ми, звісно, під цим маємо на увазі професійний склад людей, які мають опинитись на тих чи інших державних посадах, <clears throat> які мають там провадити ті чи інші рішення. А от з нас знову ж таки нові призначення, до речі, Кабміном з'явилися, тому що там Руслан Кравченко у нас тепер буде голова Державної податкової служби, Філіп Пронін головою Державної служби фінансового моніторингу. Тобто якісь кадрові призначення відбуваються, якісь кадрові зміни відбуваються і так далі. Але от якими ці люди мають бути в 25-му році? І щодо от уряду національного, вже тепер, вочевидь, порятунку чи як?
Ну, що стосується переформатування діяльності урядової команди, зрозуміло, що на це буде реальний запит у разі, якщо ми не заходимо в передвиборчу ситуацію. А зважаючи на те, що багато політичних сил зараз уже ледь не розплановують собі, як вони будуть діяти під час президентських, парламентських виборів, хоча війна триває, але ж все рівно зараз відбуваються певні рухи.
Рухи є.
Та, рухи є. Тому тут все ж таки, якщо ми говоримо про уряд національної єдності чи уряд національного порятунку, як на мене, певний час згаяно для цього. Але якщо все ж таки не буде досягнуто якогось рішення про режим припинення вогню, те, чого так сильно очікують, там в наступні місяці, вже навіть прогнози зараз не йдуть, що найближчі дні після інавгурації, вже розширяють там для маневру, грубо кажучи, там кінець січня, лютий, початок березня. Якщо за цей період нічого не відбудеться, то зрозуміло, що потрібно буде збавляти певну пару, збавляти суспільний тиск, якраз, можливо, через переформатування урядової команди. Те, про що ви говорите.
Але ж для цього треба поділитися владою. Що таке уряд національної єдності?
Зрозуміло,
Коли, власне кажучи, йде передоручення дійсно професіоналам, це можуть бути як політики, власне, в уряді, так і або технократи.
це або за квотним принципом, або технократ.
Але, тим не менш, це в будь-якому разі передача частини владних повноважень до, от, власне кажучи, цих осіб. Хто буде ділитися владою?
Ну, дивіться, як, ну, уявимо, що все ж таки не досягнуто рішення про припинення вогню, але ж монокоаліція зараз скільки складає? 232 депутати. До 225, грубо кажучи, до нижнього вже недовго.
Вже недовго, так.
І насправді сьогодні є різні сили, які можуть спровокувати подальший вихід народних обранців із «Слуги народу», що спричинить, відповідно, припинення коаліції. І в такій ситуації, відповідно, може дійсно відбутися переформатування коаліції вже у Верховній Раді, що якраз спричинить створення нового складу уряду.
А якою це може бути коаліція? Ну, то знову ж таки, ви кажете, переформатування тут також там, та, хто буде з ким об'єднуватися?
За це йде боротьба. За це йде боротьба зараз. Ми бачимо різні групи впливу.
Ну, ми бачимо, як голосують і хто з ким голосує.
Ні, так різні групи впливу насправді. Є, ну, очевидно, там, наприклад, ставка на екс-ОПЗЖ, на інші групи. Зараз ми пам'ятаємо, що 4 групи у нас загалом безпосередньо в парламенті.
Окремі сили зараз все-таки настоюють на тому, що коаліція має бути все ж таки депутатських фракцій. Відповідно, треба залучати буде когось. Можливо, це голос, можливо, ще варіанти. Ну, якщо, знову ж таки, якщо ми говоримо про національну єдність, тут можуть бути абсолютно різні конструкції. Питання виключно в тому, що кожен бачить це зараз по-своєму, і це ну, поки що, знаєте, гадання, певне, на кавовій гущі.
Добре, давайте і на зовнішню політику також подивимося, обговорили те, що на внутрішній, та що можна принаймні спрогнозувати, або буде так, або ні.
Ну, у нас, знову ж таки, розумієте, є соціологія.
Щодо зовнішньої політики.
Про нас просто є соціологія, всі цю соціологію бачать стосовно хто може.
Соціологія показує запит, але відповіді на цей запит якраз ми не бачимо та, в політиці. Щодо зовнішньої політики. Ми розуміємо, закінчується головування Угорщини в Євросоюзі, починається головування Польщі. Ситуація ускладнена тим, що там відбуватимуться президентські вибори в травні якраз наступного року. І там от тема історичних протиріч з Україною однозначно буде однією із складових в Польщі. Але водночас для нас стоїть питання євроінтеграції. Ще зі складних питань вже очевидно, от Словаччина, завершення транзиту газу, від завтра його може вже справді і не буде, так? Вперше, та, ми про це говоримо. Ну і так далі. От чого чекати, та, дійсно зовнішньополітично від, принаймні, першої половини наступного року?
Ну, по кейсу Польщі видно, що ми намагаємося зрізати гострі кути. Ну, наприклад, пом'якшенням політики, що стосується ексгумації жертв Волинської трагедії. Ми бачимо, що в цьому напрямі дійсно є прогрес. Але все рівно дійсно під час виборів в Польщі тема України буде розігруватись в негативному контексті. Це об'єктивно. Тобто будуть, знову ж таки, і з економічної точки зору, знову ж вся ця тема із аграріями, історичні моменти, все рівно це все буде підніматися. Я думаю, що робота в напрямі євроінтеграції буде тривати, але вона точно не буде займати якусь із головних інформаційних ліній безпосередньо для Польщі. Тобто ми знаємо, що якраз уже з наступного місяця мають розпочатися перемовини стосовно розділу з фундаментальних питань. Ну і відповідно, поки що сигнали йдуть з боку Польщі, що там має відбутися конструктив. Але дійсно фактор виборів тут буде визначальний, і Польща може дуже сильно зараз, ну, це питання дійсно загальмувати з прикладної точки зору. Що стосується Словаччини, то не дивлячись на заяви Фіцо, на його шантаж України зробити нам фактично енергетичний геноцид, звернув увагу на заяву Єврокомісії, яка прямо вказала, що вони готові до сценарію повного припинення транзиту Україною російського газу.
Так.
Тобто Європейський Союз до цього підготувався. Те, що безпосередньо сам Фіцо зробив все, аби зруйнувати роботу по диверсифікації постачання газу в його країну, Ну, це питання, я думаю, це словаки мають ставити безпосередньо до нинішнього прем'єра. Бо я зверну увагу,
Тим більше там пахне достроковими виборами.
просто увагу, що попередній уряд перед Фіцо, вони зменшили значить, споживання російського газу до менше 2 мільярдів кубометрів газу за рік. Фіцо прийшов, 3 мільярди одразу, на рівному місці намалювалося. Тобто у Фіцо там якийсь приватний свій інтерес, очевидно, корупційний.
Ну, ми от в попередній годині та декілька днів поспіль, якщо не тижні, говоримо щодо цієї теми. І вся суть в тому, що більшість приватних постачальників електроенергії зі Словаччини, які беруть участь в цьому процесі, це бізнес, це гроші. І глобально Фіцо до цього має відношення як курка до корита, направду. Тому, відповідно, <clears throat> такі маніпуляції йому не на користь, як кажуть, зазначають деякі експерти, його там на місці особисто вжарять ті чи інші бізнесмени, представники бізнесу, які дотичні до цієї сфери, зокрема там імпорту електроенергії як такої.
Ну і знову ж таки, ми ж розуміємо, що подібні заяви, які собі дозволяв Фіцо, вони жодним чином не сприяють репутації всієї Словаччини, і це вже дуже негативно оцінили загалом в Європейському Союзі. Ну і ми ж розуміємо, що Фіцо не просто так літав до Путіна.
<laughs> Звітував.
Звітував, можливо, отримував певні вказівки, як діяти далі. Ну, Путін порекомендував класичну методичку по використанню енергоносіїв як шантаж, як терор.
Ну, але і Україна має можливості насправді певні, тому що, згадаємо, Україна дозволила транзит нафти російської під виглядом угорської. Вона іде не тільки в Угорщину, але і в Словаччину. А за умови дострокових виборів, якщо вони будуть, а вони там пахнуть у Словаччині, підвищення ціни на паливо – дуже неприємна річ.
Ну, абсолютно. Плюс, знову ж таки, ми ж маємо розуміти, що велика частка корупції в цих, відповідно, економічних відносинах є, що стосується російської нафти, що стосується російського газу. І це не означає, що так званий дешевий газ чи нафта, вони дуже сильно відображаються на більш низькій ціні для кінцевого споживача. Просто це, знову ж таки, намагання купити безпосередньо конкретну владу в конкретній країні. Як завжди Російська Федерація діяла на енергетичному ринку. Я хочу нагадати слова президента Ющенка, коли він розказував, як укладалися газові угоди, коли до них прямо Разом із офіційними пропозиціями одразу був кейс, скільки то там мільярдів доларів додатково корупційно заплатити, щоб було прийнято відповідне рішення. Це якраз показує, що Росія не змінює своїх принципів і способів укладання цих договорів.
Ну, давайте говорити ще відверто з точки зору інформації, яка така розпора собі останніми днями з'являється щодо взагалі роботи можливої нафтопроводу «Дружба», бо, як виявилось, там певні ключові елементи все ж від якихось дій третіх сил страждають, чи він працюватиме повноцінно там найближчим часом, так чи інакше, десь на тих чи інших розподільчих моментах, об'єктах вибухи відбуваються. Ну, десь хтось палить, не там, де потрібно.
Ну, бойові комарі літають, ну, по-різному ж.